Я пропоную кандидата на посаду старости Теслю Романа Олександровича. І пропоную даю йому 3 хвилини на доповідь. На сьогодні один кандидат.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати Охтирської міської ради, жителі Охтирської міської об'єднаної територіальної громади. Мене звати Тесля Роман Олександрович, народився 17 березня 1987 року в селі Черничина Охтирського району. Після закінчення Черничанської школи здобував вищу освіту в Національному педагогічному університеті міста Києва, потім у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка по фахом політологія. Згодом здобув вищу юридичну освіту. Працював керівником Охтирського міського благодійного фонду підтримки підприємництва, помічником арбітражного керуючого, здійснював юридичну практику. З 2017 року по даний момент є власником кадрової агенції «Траст Персонал» міста Охтирка. Являюсь дипломованим експертом у сфері рекрутингу та формування ефективних команд. У 2020 році являвся помічником голови Веселівської районної державної адміністрації Запорізької області. Одружений, виховую двох доньок. Висуваючи свою кандидатуру на посаду старости Староіванівського старостинського округу Охтирської міської ради, я усвідомлюю свою відповідальність перед її мешканцями. Готовий у разі підтримки депутатами міської ради, вашої підтримки, вирішувати всі нагальні питання його жителів. Впевнений, спільно ми зробимо програму розвитку даної громади, щоб забезпечити людям на селі гідне та достойне життя. Побувавши у населених пунктах старостату, що входить до старостинського округу, вивчивши певні проблематики населених пунктів, з сумом констатую, що деякі з них не вирішувалися вже десятиліттями. І у різних населених пунктах вони різні. Але їх турбують такі питання, як стан доріг, робочі місця, якість медицини, освіти, культури, а якщо бути точним, повна його відсутність. Свої пріоритетні завдання на посаді старости я бачу в наступному. По-перше, це ревізія майна, що належить чи має належить громаді, ревізія земельних ділянок та орендних договорів у кожному селі, щоб не було самозахватів. По-друге, створення умов для розвитку фермерства. Є багато проєктів, у рамках яких це можна зробити.
Аби підняти сільське господарство на вищий рівень. І по-третє, буду робити все від мене можливе, аби молодь могла себе самореалізувати, а саме залучення грантових коштів на освітні та культурні програми. Не менш важливим є те, що жодне питання не буде впроваджуватися в життя, доки не буде знайдено спільної мови з її мешканцями. Це моя принципова позиція. Шановні депутати, зі своєї сторони хочу вас запевнити, що я готовий до конструктиву, буду дослухатися до вашої думки та ініціативи її мешканців. Маю велику надію, що нашими спільними зусиллями Староіванівський старостинський округ стане місцем комфортним для проживання та ведення бізнесу. Дякую за увагу і розраховую на вашу підтримку.
Ставимо на голосування Тесля Роман Олександрович.
Хай будуть до людей нормально.
Ставимо на голосування Тесля Роман Олександрович. Обговорення по півгодини ніде не буде. Є регламент.
Не обговорювалася. Ви ставите на голосування. Кандидатура не обговорювалася. Нічого, Наталя Михайловна, регламент. Кандидатура не обговорювалася.
Питання до кандидата. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що Староівановки скрізь були, їздили. Ми вас там не бачили.
Рішення не прийнято.
Рішення прийнято, дякую. Староста Староіванівського старостинського старостату Тесля Роман Олександрович. Дякую.
Дякую за підтримку.
Це позорище.